30 днів без обстрілів, щоб домовитися про закінчення війни. Таку угоду Росії та Україні запропонували Сполучені Штати Америки. Вона складатиметься з декількох етапів. Перший – це припинення ударів по енергооб'єктах та портах. Другий – це припинення вогню на морі та з повітря. І третій, найбільш складний – це припинення бойових дій на суходолі. Президент Володимир Зеленський погодився на цю пропозицію, але за умови, що Росія дотримуватиметься режиму тиші. В іншому випадку Україна залишає за собою право наносити удари у відповідь. У Кремлі ж поки що на цю угоду не пристали. Як до ініціативи про 30-денне припинення вогню між Україною та Росією ставляться кропивничани, та чи виконає, на їхню думку, російська сторона свої зобов'язання, давайте поцікавимося.
Я думаю про цю ініціативу, то, що вона може не виконатися. Росія повинна тривала, щоб війна тривала, а Україні треба мир вже швидше.
А чом би і ні? Як ви гадаєте, Росія піде на ці умови і чи буде вона виконувати свої зобов'язання? Навряд чи. Вони не хочуть миру.
Я мало в це вірю.
Чому так скептично налаштовані?
А ніч на 20 березня нам це все дуже прекрасно показує. Плюс Суми, Харків, Одесу обстрілюють, як і обстрілювали. Тому я мало в це вірю, що РФ буде дотримувати своїх обіцянок.
2 дні назад розбомбили мені хату. Дуже добре відомо.
Як ви гадаєте, Росія піде далі на ці умови?
Цей, так.
Ну, коротко ваша думка.
Я не знаю. Не розстраюйте мене, тому що осталась без хати.
Дивлячись, що було багато домовленостей, тобто це і мінські домовленості, і домовленості, і Іловайський котел, то відповідно, мені здається, там 90% Росія не буде дотримуватись. <laughs> Ну, мені здається, дуже мало реалістично. Тому що вірити нашим сусідам, ну, вони показали себе у всіх цих домовленостях, на жаль.
Я вважаю, що із Путіним немає про що розмовляти, тому що, виходячи з того, що було йому сказано Трампом, і він сказав, що припине вогонь, і скільки смертей, і сльоз після того, то вірити йому абсолютно немає чого. Я вважаю, що наш президент правильно чинить, у нього правильна політика, і він теж склонен до того, що Путіну віри немає, тому ми надіємося лише на допомогу Заходу, всіх лідерів, що вони посприяють тому, що треба тиснути на Росію, щоб вона дійсно забрала свої війська з нашої території.
Це взагалі правильно, але Росія не согласиться на це.
Чому так скептично налаштовані?
Ну, скептично, тому що ми знаємо, хто такий Путін і його політика. Він хоче нас знищити. Але ми не піддамося.
И я не верю в это все.
Я не вірю в це. Нічого доброго не буде.
Ничего хорошего не будет. С 2014 года я находилась в Донецкой области, и все, что было, ничего не...
Ну, тому що з 2014 року я знаходилася в Донецькій області, й усе, що було, від усього звільнили.
От всего освободили, ничего не осталось, и нету родного человека.
Нічого не лишилося, та нема рідної людини. Он фотографія поряд, тому я ні в що не вірю.
Лежит. Вон фотография рядышком.
Не вийде нічого хорошого.
Поэтому я ни во что не верю, не будет ничего хорошего.
Ви вірите, що наш ворог може, ну, чесно поступити? Не віримо. Я думаю, що наш ворог не буде нас підтримувати в цій справі.
Росія не погодиться?
Не погодиться.
Хочеться, щоб це було, щоб те, що вони кажуть, щоб воно було 30-денне. Ну його ж не буде, ви подивіться, що маніпуляція та й все.
Полум'яне серце. Нова відзнака Кропивницької міської ради. Нею нагороджуватимуть людей, причетних до захисту населення та державних інтересів у зв'язку із військовою агресією Росії та ліквідацією її наслідків. Ескіз полум'яного серця у вигляді рівностороннього хреста, рамена якого мають вигляд стилізованих сердець, вже погодила топонімічна комісія. І невдовзі питання розглянуть на сесії міської ради. Відзнака матиме 4 варіації в залежності від того, кому її присвоюватимуть.
Плануємо її вручати всім, хто відзначився з 2014 року в питаннях оборони, захисту нашої країни. Якщо це будуть військові, це будуть перехрещені шаблі козацькі, якщо це будуть медики, це буде хрест медичний, якщо волонтери – серце. Чотири типи, саме за що ця відзнака і кому вона вручена. Плануємо розглянути це питання на засіданні сесійному. Після її затвердження офіційно можна буде подавати документи і відзначати цих людей.
Стоп котельні! У Кропивницькому завершили опалювальний сезон 2024-2025 років. У міськраді повідомили, що 24 березня вимкнули усі котельні, окрім ТЕЦ. Її зупинка через технологічний процес затягнеться майже до кінця тижня. У ці дні котли працюватимуть із мінімальним навантаженням. Завершити опалювальний сезон дозволили температурні показники, які впродовж 3 днів трималися на середній позначці вище 8 градусів тепла. Це, власне, є підставою припинити централізовану подачу теплоносія. Відповідне рішення прийняв виконавчий комітет. У владі також наголосили, що КП «Теплоенергетик» не нараховуватиме оплату за теплопостачання у дні, в які послуга не надавалася, та дні, Теплого періоду 2025 року. Також виконком вирішив, коли опалювальний сезон завершиться для населення, яке проживає в приватних і багатоквартирних житлових будинках та використовує електричну енергію або природний газ для опалення приміщень, отримає субсидію для відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг. Для цих категорій сезон обігріву завершиться 15 квітня 2025 року.
Угода на мільйон. Українці віком від 18 до 24 років, які не досягли мобілізаційного віку, але мають бажання захищати країну, можуть підписати добровільний контракт зі Збройними силами. Про це повідомляє Міністерство оборони України. Термін контракту становитиме один рік. Підписавши його, кандидат отримує 200 тисяч гривень. Ще 800 тисяч йому нараховуються протягом першого року військової служби. Також щомісяця виплачується зарплата в розмірі 120 тисяч гривень. Крім грошової винагороди, для молодих добровольців передбачена низка соціальних преференцій, як от безплатне навчання у вищих закладах освіти України, нульова іпотека на житло, безплатне медичне обслуговування, а також звільнення від мобілізації та право виїхати за кордон після закінчення контракту. Раніше Міноборони визначило 6 бригад, до яких зможуть приєднатися добровольці після підписання контракту. Це 72-га окрема механізована бригада імені Чорних Запорожців, 95-та окрема десантно-штурмова бригада, 38-ма окрема бригада морської піхоти, 28-ма окрема механізована бригада імені лицарів зимового походу, 10-та окрема гірсько-штурмова бригада «Едельвейс» та 92-га окрема штурмова бригада імені Івана Сірка. При цьому щонайменше півроку кандидати виконуватимуть бойові завдання безпосередньо на нулі. В лютому, за інформацією Міноборони, на підписання контракту надійшло вже понад 10 тисяч заявок. Як підрахували в Офісі президента, за допомогою цієї ініціативи до лав Збройних сил потенційно можна залучити майже 800 тисяч молодих українців.
Для того, щоб підписати цей контракт, кандидат повинен зайти на сайт, він називається 1824.army.gov.ua, там заповнити заявку. Він відправляє заявку, обирає бригади, які є в переліку на цьому сайті, з ним зв'язується рекрутер, і далі вони обирають спеціальність і підписують контракт уже в обраній бригаді. Після того відправляють в навчальні центри, проходять базову військову загальну підготовку. Також можна через Резерв Плюс, такий додаток мобільний, обрати бригаду і відправити заявку, через рекрутингові центри та напряму з військовими частинами, які є в переліку на сайті.
Вірші європейської єдності. У Кропивницькому презентували художньо-поетичну експозицію про російсько-українську війну. Вона складається з 11 поезій французьких та британських письменників, написаних після повномасштабного вторгнення росіян. У віршах автори засуджують збройну агресію проти України та висловлюють підтримку і захоплення силою українців у боротьбі за свободу. З французької поезію переклали на українську. Обома мовами вірші продекламувала кропивницька молодь. Також експозицію доповнюють 15 антивоєнних малюнків мисткині-емігрантки з Кіровоградщини Галини Запасної. За словами організаторів, арт-інсталяція покликана об'єднати світ навколо України в ці нелегкі для нашої держави часи.
Мені 6 років, ліпший з днів. Серед моїх солодких снів почув я феєрверку грім. Мерщій біжу я до вікна, а мама каже: це війна.
Мета нашої експозиції дійсно висловити слова вдячності за ту підтримку, адже поезія є сильною теж, да, є теж сильною зброєю і французькою мовою, і українською мовою, і на картинах, і не тільки на картинах, і в очах українських матерів і дітей ми бачимо те жахіття, страхи цієї війни, і тому і поезія нехай стане зброєю за справедливий мир і за правду в Україні.
Літературні виставки творів про повномасштабну агресію Росії проти України, написані.